Ввечері двадцятого лютого прес-служба Кремля навіщось виклала в мережу кадри несподіваної наради Путіна з Шойгу. Все б нічого, якби йшлося тільки про піар. Ось, мовляв, два командувачі, один верховний, другий просто, нависають над картою України і думу думають. Але біда у тому, що в цьому відео є звук, і піарники, чи то першого, чи то другого, поширили ці кадри з явним наміром, щоб заяви чи то першого, чи то другого були почуті і якнайбільше ЗМІ їх процитували. Що не так з уявленнями Путіна та Шойгу про взяття українського плацдарму на лівому березі Херсонської області, розбираємось у цьому відео. Якщо опустити розлогі рефлексії Путіна про те, що про долю Кринок його запитували ще під час торішньої прямої лінії, то за його версією цей населений пункт у Херсонській області росіянами взятий, але якось не до кінця. Принаймні, так Путіну доповів генерал Теплинський, командувач угрупованням Дніпро. Причому Путін сам же і заплутався, а яку ж кількість українських морпіхів йому назвав Теплинський.
С Михаилом Юрьевичем тоже позавчера разговаривал. Он мне докладывал, он мне сказал, что человек четыре-пять, может быть, там они где-то прячутся, им предлагают сдаться. Ну, человека три-четыре где-то еще там, то ли в лесах, то ли в вырытых там норах.
Відповідь Шойгу буде далі. А поки що просто нагадування. Кремль на цю ділянку фронту зігнав угруповання в сімдесят п'ять тисяч особового складу. Українські морпіхи та загони тероборони зайняли плацдарм на лівому березі ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Зараз третя декада лютого двадцять четвертого. Напрошується просте питання, яке Путін так і не поставив Теплинському. А як так вийшло, що сімдесят п'ять тисяч росіян п'ятий місяць не можуть зачистити три, чотири, п'ять українських бійців? Але це, мабуть, питання з квантової фізики, яку в школі ка де бе Путіну не викладали. Такий само не обтяжений зайвими знаннями російський міністр оборони Верховному відповів: так а ми вже взагалі всіх зачистили.
Кринки зачищены. Мы встали фактически по всему побережью реки Крынки и Конки. На сегодняшний день там не только наблюдательные пункты, там стоят войска.
У силах оборони Півдня України повідомлення про зачистку Кринок назвали маніпуляцією та фальсифікацією фактів, пов'язаною з тим, що російські війська не досягли успіху в штурмах на лівому березі Дніпра, і заявили, що українські сили продовжують утримувати зайняті позиції.
То, что наплел Шойгу Путину, характеризуется одним русским словом, которое в эфире произносить не буду. Зачем он это сказал? Наверное, кому-то хочется наград на гребне Авдеевки получить.
А не исключено, что, может быть, это и против э, Теплинского, печально известного командующего группы, группы войск «Днепр», направлено для того, чтобы там заподозрить его в том, что он вводит в заблуждение начальство.
Якщо просто почитати один з військових зет-каналів у телеграмі, то ще дев'ятнадцятого лютого в Кринках українські військові міцно утримували плацдарм. Але двадцятого Путін з Шойгу сказали, що там вже нікого з Зе Ес У немає. І ось уже у зведеннях цього ж каналу другий день поспіль немає жодної згадки про Кринки. Логічно не писати, що Путін з Шойгу хором забрехалися. Насправді ситуація в районі Кринок залишається вкрай напруженою, але ніяк не переможною для російської армії.
Ситуация вокруг Крынок пока не меняется ни туда, ни сюда. Возможно, она изменится завтра. Возможно, она изменится послезавтра. В какую сторону она изменится, в пользу россиян или в пользу наших, сейчас э, анализировать крайне сложно. Но мы по-прежнему находимся в ситуации, когда этот плацдарм в Крынках, он э, в состоянии ожидания, да, то есть либо он расширяется, либо русские попытаются его сбить. Пока видно, что они хотят его сбить. Как они это делают? Ну, как делали и раньше. Штурмы, использование кабов, попытка артиллерийского воздействия, которая пресекается нашими за счет того, что есть преимущество правого берега, есть преимущество в дальнобойности, есть работа дронов, которая выявляет своевременно войска противника, и артиллерия их уничтожает на этапе концентрации.
Взагалі в цій історії з вигаданим взяттям Кринок російською армією є ще одна дійова особа – це Володимир Сальдо, голова окупаційної адміністрації Херсонської області. Саме він у себе в телеграм-каналі виклав ось це відео, на якому двоє солдатів із заблюреними обличчями на тлі розбитої будівлі тримають прапори Росії та бригади морської піхоти. Мабуть, це кіно і подивився Шойгу, і терміново відправили міністра доповідати Путіну про перемогу. Тільки ось невдача. Треба ж було подивитися ще й ці кадри з тією ж геолокацією, що й у Сальдо. Їх зняв український безпілотник, і на них дуже чітко видно, що ті двоє солдатів, які закріпили прапори серед руїн, тікають звідти якнайдалі, дуже швидко перетинаючи поле, дорогу і ховаючись у лісі. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.